Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 25 серпня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце починав вже дозрівати дуже гарний, дуже товарний та дуже врожайний сорт яблук. Це яблуко йде імунне проти парші під назвою Міленіум Голд. Яблуня привита на підщепі М9. Ось отак загружена. Яблуко коло яблука. Просто фантастика. Цей сорт в мене плодоносив вже роки 3. У батька перше плодоношення було, і це друге у мене плодоношення. Яблуки, ось бачите, всі гарного калібру. Ось, треба його вже обривати, ось які. На сонці можуть бути з таким незначним рум'янцем, ось отак. Чим мені подобається цей сорт? По-перше, кожен рік гарно навантажується врожаєм. Це раз. По-друге, сорт раптово не перезріває. Оце його можна зараз їсти спокійно, він має солодкий, смачний смак. І так само він може полежати у підвалі десь коло місяця. Так само він не пухне, не перезріває. Смак тільки стає кращий. Яблуко дуже гарне, велике. Ще чим подобається, та тим, що нема на ньому парші. Його можна не заливати хімією від грибкових. Мучністою, може десь і є якісь там поодинокі, але не суттєво. Воно ось, вона яблунька чиста. Я б її тільки обробляв, напевно, від шкідників, таких як плодожерка та тля. Ось, яблучка дуже гарні. Вага яблук приблизно 250-300 грам. Якщо нормувати, можна досягти і до 400 грамів спокійно. А що ще хочу сказати? Я цей сорт оце взяв себе в саду на новій ділянці, привив на дичку. І бачу, що на третій рік все уліплено квітковими бруньками. В слідуючому році я отримаю вже на дикій підщепі цей сорт яблука. Що хочу сказати, що це дуже класно, воно швидко входить в плодоношення. Якщо його привити на Середньорослі підщепи або низькорослі, то можна отримати перші яблука навіть в питомнику. Дуже плодовите. Оце хто полюбляє смачні солодкі сорти, оце яблуко для вас. Зараз, коли зриваєш, може бути маленька кислинка, але вона потім, як він полеже, уходить. І так само у нього дуже гарний аромат. Зараз його не чути, от я нюхаю, не чути, що по запаху. Але коли воно полеже, просто неймовірне яблуко. Я всім рекомендую, хто хоче завести собі пізньолітній сорт на кінець серпня, і так само його можна споживати спокійно до кінця вересня. Ось це до уваги садоводів. Сорт дуже врожайний. Я вважаю, що його треба щипати на середньорослі або на сильнорослі підщепи. Бо якщо будете щипати його на низькорослі підщепи, буде ось такий до 2 метрів. Більше рости не буде. Бо буде постійно грузити себе дуже сильно врожаєм, такими класними яблуками. Так що учитуйте цей момент по-любому. А так сорт дійсно суперовий, товарний, смачний і гарний. Оце, друзі, з цього маленького деревця вийшов в мене ось стільки яблук. Повний ящик з горою. Якщо взяти, щоб положити, щоб вони не м'ялись, це два таких ящика. Я думаю, що це дуже гарний показник. Врожайність просто чудова. Так само оце зверха яблука, бачите, які з таким гарним рум'янцем. Так що яблучко по-любому треба це мати. Хто полюбляє дійсно солодкі, смачні товарні яблука на кінець літа. Друзі, відпишіться, будь ласка, в коментарях, як вам товарність цього яблука. Буде дуже цікаво. Так, ну а тепер давайте побачимо, яка вага. Так. Це середня маса приблизно 200-250. Це 240, 266, 241. Оце ось великі. Під 300. Так. 250, 263. Може бути ось отакий гарний бочок у нього. Якщо буде на сонці, 224. Ну а так, воно таке зелене. Такого біло-зеленого кольору. Так, ну вага від 200 грамів і вище. Так, давайте зараз розріжемо оце саме таке, що на сонці було, з бочком. Побачимо. А ну як воно хрустить. Так, хрустке. Чується такий яблучний запах. І оце давайте ще.
Я його не дозарював, оце зразу зняв з дерева і вирішив продегустувати. Бо поки я буду дозарювати, його або жінка продасть, або поїсть з малими. Бо в мене нема часу слідкувати, де який сорт. Коротше, я в тому році багато сортів так промахав. Поки лежали, то туди, то туди, то прийшли друзі, жінка в пакет угостила, то куми, то батько, мати. Ну, коротше, багато сортів я так промахав і не досняв відео. Так що вирішив зразу. Так, що по соку? Бачите, соку багато тече, сорт соковитий. Давайте зараз побачимо, що в нас з цукром. Так, ну. По цукру 11,5. Невеликий, але у нього нема кислоти, в принципі. Оце, може, трохи-трохи зараз, а трохи воно полеже, то зовсім воно солодке-солодке. Пробуємо, гриземо. Угу. М'якуш скалуюча, соковита, солодка. А зараз є трохи невеличка кислинка зовсім. Така вона не напряга, не ощущається дуже сильно, але вона є малесенька. Але й стоїть тиждень полежати у сховищі, і вона зникає, яблуко становиться таке дуже приємного смаку, солодке, соковите, м'якуш не перезріває, ну клас. Я вважаю, що яблуко це повинно бути по-любому в саду. Хто полюбляє яблука. Нашій сім'ї цей сорт дуже до вподоби. І батько його дуже полюбив. Каже, це одне із самих смачних яблук. Оце йому подобається дуже сильно. Оце Міленіум Голд, потім Скіфське золото, він без ума. І так само Red Jonah Prince. Каже, оці сорти, ну, це будуть постійно в моєму саду. Так що, я думаю, що і вам треба, хто полюбляє яблука, по-любому завести цей сорт. Не пожалкуєте. Ну, в цілому така невеличка характеристика. Є трохи живців для щеплення, поки що. Кому цікаво, звертайтеся. Так, всім гарного дня, до побачення.